Так, я ШаМпУнЬ. В якому місті ти живеш? Ну, а ось на це питання я відповісти не можу. За яку команду вболіваєш? Я вболіваю за Реал Мадрид. Яка твоя любима страва? Ну, я навіть не знаю, у мене багато улюблених страв. Холланд чи Мбаппе? Напевно, Мбаппе. Ти хворів коронавірусом? Так. Ти любиш квас? Так. Граєш в Clash of Clans? Так. Я не розумію, ти спеціально пишеш такі питання, щоб я на них відповідав так? Який в тебе номер у футболі? В мене дев'ятнадцятий номер, і так, хто не знав, я ходжу на футбол. Коли покажеш лице? Лице я покажу на двадцять тисяч підписників. А ось наберемо ми двадцять тисяч підписників чи не наберемо, це від вас залежить.
З кожним питанням я стаю ближче до шампуня, а це Біба і Боба, вони прочесують кожну людину, яка вболіває за Мадрид, хворіла коронавірусом, грає в Clash of Clans і любить квас з віком до одинадцяти років.
А про номер дев'ятнадцять.
Ти шо нариваєшся?
Ес Бе У за що тобі зарплату платить за рандом біби і боби? Але напевно він щось знає, бо не каже, де живе.
Ми працюєм як можем, лоха.
А Порошенко.